Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про масштабний турнір від криптовалютної біржі Binance з призовим пулом 1 мільйон 800 тисяч доларів. Будуть різноманітні промо, тому кожен зможе обрати, що йому до душі. Загалом підписуйтесь на канал, сідайте зручніше, а ми починаємо. Невеличка ремарка, хочу подякувати усім за позитивний фідбек стосовно відео про тестнет Venom. Я бачу ваш актив, мені приємно читати хороші слова як в Телеграмі, так і в Ютубі. Я вас зрозумів, тема тестнетів цікава, однак потрібні якраз такі детальні відео. Вже розпочинаю роботу над наступним тестнетом, тому залишайтесь на каналі і знову ж таки вдячний за вашу підтримку. Переходимо до теми відеоролику, а саме кібертурніру від біржі Binance. Насамперед розберемось з умовами і як взяти участь. Що нам потрібно? Аккаунт Binance. Я впевнений, що в абсолютній більшості він уже є, якщо ж немає, то обов'язково заведіть, адже біржа Binance – це топ-1 біржа у всій криптоіндустрії. Далі нам потрібно створити аккаунт у Binance Futures. Тобто це не так, якби створити, а просто туди зайти, натиснути, що ви розумієте ризики, і дати відповідь на пару елементарних запитань. Таким чином вони начебто попереджають новачків про ризики. Знову ж таки, це формальність, яка займе буквально одну хвилину після того, як ви правильно відповісте на ці запитання, вас перекине у ф'ючерсний аккаунт і, відповідно, ви зможете натиснути участь реєстрації, тобто і брати участь у цьому масштабному турнірі. Далі, про що б я хотів сказати, це величезний призовий фонд, який може досягати 1 мільйон 800 тисяч доларів, все залежить від кількості учасників. Турнір триватиме місяць до 22 червня, відповідно, ще дуже і дуже багато часу. І взагалі основне, а саме торгівля, стартує лише через добу і 5 годин. Тобто, по факту, зараз лише проміжна стадія, тому учасники ще всі точно не зібрались. Далі, про що я б хотів розповісти, це про свою команду ДохідUA, наш дефіс We are not play trading, знову ж таки, це по аналогії We are not play boxing. Друзі, вже 70 учасників, усім рекомендую доєднатись, посилання на нашу команду залишиться в описі до цього відео. Будемо торгувати, будемо брати участь в активностях, які вони там будуть, будемо виконувати якісь завдання, загалом усе, щоб отримати винагороди.
А винагород буде доволі багато, зокрема для новачків будуть додаткові винагороди і виділено на це 300 тисяч USDT і 1 BNB. Тому, якщо у вас немає ще аккаунту на Binance, знайте, що у вас є пріоритетні умови і вам заплатять більше, ніж іншим, тому що ви новий користувач. Зараз у нас який етап? Це реферальний челендж, тобто запрошуємо на турнір друзів, відповідно, вони доєднуються і за це вам нараховують якісь цінні NFT. Чим рідкісніше NFT, тим більша винагорода. Відповідно, з 1 червня стартує змагання з торгівлі, і там вже багато різноманітних нюансів, які розберемось згодом. Зараз, тобто воно виглядає ось так, тому рекомендую долучатись. Тут ви можете обрати різну команду, але для чого, якщо я вам рекомендую доєднуватись до ДохідUA. Тут також є відеоролик про турнір і про те, як приєднатися. Загалом все доволі просто і зрозуміло, давайте переходимо до деталей. Ми перейшли на сторінку з інформацією і давайте покроково розбирати кожен пункт. Насамперед, з яких активностей складається турнір. Перше – це реферальний челендж, про який я згадував раніше. Тут потрібно виконувати завдання, набирати бали і, відповідно, за це отримувати NFT-шки. Чим вищий ранг вашої NFT, тим краща винагорода. Далі командне змагання, відповідно, беруться результати усіх учасників команди, ранжуються і, відповідно, чим кращі результати, тим вища позиція у загальному рейтингу. Будуть рахувати за PNL. Далі індивідуальне змагання, тут, відповідно, кожен сам за себе. Чим краще ви наторгуєте, тим вище місце у турнірі і, відповідно, більший грошовий приз. Тут будуть рахувати вже за ROI. Далі вітальні нагороди – це знову ж таки додаткові плюшки для нових користувачів. Біржа таким чином залучає їх і, відповідно, показує свою лояльність, що ось для новачків ми готові платити більше. Тому якщо ви лише відкриваєте свій аккаунт, знайте, у вас будуть переваги перед усіма нами. Далі центр ф'ючерсних бонусів, це означає, що винагороди будуть як на спот, так і на ф'ючі. Тобто варто це розуміти. Тут про тривалість турніру, в принципі, нічого цікавого, як я вже і казав, так би мовити, передстартова частина розпочалася 24 травня і зараз триває реферальний челендж. Тобто потрібно запрошувати побільше учасників в сам турнір і за це дадуть якісь винагороди. Після цього 1 червня стартує, власне, торгівля, яка триватиме до 22 червня. І, відповідно, це, так би мовити, основний період турніру.
Як взяти участь, про це я також розповідав, вам потрібен аккаунт на Binance, після цього заходите в Binance Futures, відповідно проходите там стандартний квіз для новачка, якщо ви там вперше, і реєструєтесь на турнірі, просто натиснувши кнопку «Зареєструватись». Далі тут, як бачимо, ранжування згідно кількості учасників. Чим більше учасників, тим більший призовий пул надасть біржа Binance. Тут, відповідно, деталі по реферальному челенджу, що потрібно робити, як будуть нараховувати NFT і, відповідно, яка їхня рідкість. Тут вже описують, які завдання потрібно виконувати. Тут відкритий фьючерсний контракт, опціонний. Ну, загалом завдання, в принципі, доволі легкі. Якщо ви вже маєте досвід роботи з фьючерсами, я впевнений, що у вас вони не викличуть жодних проблем. Так, тут різноманітні застереження, тут, відповідно, рідкість NFT-шок і який коефіцієнт винагороди вони дають. Далі про командне змагання, тут розписують все максимально детально. Знову ж таки, ви можете змінити команду, по-моєму, так. І, відповідно, тут вже розписують, як потрібно брати участь, скільки потрібно торгувати. Далі вже по винагородах, відповідно, найкращі винагороди будуть в топ-10 команд. Далі тут по учасникам. Тобто, чим краще ви торгуєте, ви, відповідно, будете просуватися в команді самі і, відповідно, чим вища ваша позиція, тим краща винагорода. Але я так розумію, якщо команда потрапляє в топ, то абсолютно кожен кваліфікований учасник буде отримувати винагороду. Так, по індивідуальних змаганнях тут простіше, відповідно, кожен торгує за себе, кращі результати і кращі винагороди. По вітальних винагородах це цікаво, знову ж таки, бачимо, що виділений пул 300 тисяч доларів. Тому, хто новачок, можете з цим ознайомитись. І, відповідно, на завершення бачимо, що за те, що ви будете реєструватися, вам зразу будуть нараховувати бонусні ваучери по 5 доларів. Ну, загалом, вони намагаються вас зацікавити і одразу ж таки познайомити з світом Binance. Далі в нас залишаються конкретні правила та умови. Знову ж таки, основне я вам розповів, ніяких підводних каменів тут немає, потрібен аккаунт на Binance і зайти в Binance Futures. Тут вже більш детальний розподіл винагород. Знову ж таки, Binance постійно виплачує за винагороди, тому хвилюватись за це не варто.
Що ж, на сьогодні будемо закруглятись. Івент і справді цікавий, тому долучайтесь до команди ДохідUA і будемо заробляти разом. Також хочу наголосити, що зараз найбільш прибутковими напрямками в криптовалюті є тестнети та сейли. Тому, зокрема, обов'язково пройдіть Venom, це тестнет, який максимально структурований, і я зробив по ньому детальну покрокову інструкцію. Все, що вам потрібно, це 30 хвилин вашого часу і бажання, тому що жодних додаткових витрат не потрібно. Також, що стосується сейлів, однозначно беремо участь в CoinList. Знаю багато людей, які заробили на цих сейлах просто цілий статок і суттєво змінили своє життя. Тому реєструємо аккаунти і беремо участь. Що ж, друзі, на сьогодні все. Дякую кожному за перегляд, особливо приємно читати ваші коментарі, тому давайте домовляємось наступним чином. З вас вподобайка та комент, а з мене корисне відео з новим тестнетом. Дякую і до наступних зустрічей.